Вітаю, друзі! Вже ніч, друга година. Задивився сайт BUKI. Це дещо, друзі. Приблизно 95%, не менше. Я переглянув багато анкет. Це просто шахрайські анкети. Це жах. Є, звичайно, і майстри, і КМС я знайшов, ну, по яким, в принципі, немає питань. Ну, якщо вам подобається тренуватися з КМС або з кимось з молодих майстрів, хто не має досвіду, немає там жодних питань взагалі. Або навіть є першорозрядники. Так, я розумію, що, в принципі, перший розряд це дуже замало, але які чесно про себе пишуть. Це не можна назвати шахрайським анкетом, це просто можна назвати тренери не дуже високого рівня. Але, <laughs> друзі, а про що взагалі відео? А відео дуже коротеньке, не про це. Про BUKI будемо окремо записувати, бо я, чесно кажучи, просто так дивлюсь і у шоці. А відео це в першу чергу для власників найкращого у світі шахового абонементу. Сьогодні, вже сьогодні, у середу, у нас буде чергова зустріч. О 19:15 за Києвом почнеться, і ми будемо, на відміну від усіх цих тренерів, вчитися грати в шахи вірно. Я буду показувати свої партії, будемо дивитися, можливо, і деякі ваші партії, будемо розглядати ваші питання. Як завжди, буде це корисно, інформативно, швидко, ефективно та цікаво. І який час буде зустрічі, друзі? Ну, ви казали, що 1,5 годинки ви в такому швидкому темпі, вам далі вже важко. Ну, ось 1,5 годинки точно буде. А може, якщо ви будете спроможні, то, як і раніше, 2,5 плюс годинки попрацюємо. Отак, друзі, цю інформацію вам обов'язково надішле тренер нашої школи, майстер Михайло. Отож, чекаю на вас. Хто буде, обов'язково напишіть підтвердження. Хто буде, але буде запізнюватися, теж обов'язково напишіть, щоб я знав і ми дали вам посилання, і ви могли доєднатися. Якщо є якісь питання, готуйте, будемо намагатися на них відповідати. І так, завтра ми, точніше вже сьогодні, зустрінемось і попрацюємо. Тому що, друзі, <laughs> те, що коїться, на жаль, на ось таких платформах, і я не знаю, звідки взагалі люди беруть Там перші розряди, є другі розряди. Пишуть, я професійний тренер. Або там третій розряд навіть пише професійний тренер. Ну, він чесно пише, що в нього там третій розряд, але <laughs> що тебе надихнуло на думку, що ти професійний тренер і так далі. Фух, я, чесно кажучи, дуже задивився. Це в мене зранку завтра, вже сьогодні, о 7 годині починається заняття. Але потім буде там перерва по дню, мабуть, будемо відходити. Але я краще б я, можливо, не дивився б цей сайт BUKI, тому що, ну, я у шоці, як таке може взагалі бути і так далі. Бачите, я вже засинаю і починаю вже теж тупити, як якийсь лузер. Так, друзі, отож, завтра всіх чекаю. Майстра, мабуть, попрошу, щоб це відео не було довгим, щоб ви його не роздивлялися, не слухали. То захочете, послухай окремо. Я напишу просто коротеньку новину, посилання на відео, але буде в новині час початку нашої зустрічі. 19:15 за Києвом, середа. Працюємо. Друзі, хто хоче доєднатися до нас, до найкращого у світі шахового абонементу, все дуже просто. У посиланні до цього відео є й мої контакти, і є посилання про цю послугу. Долучайтеся і працюйте з цілеспрямованими людьми, які хочуть прогресу і хочуть краще розуміти шах. Або є вибір вам на BUKI. <laughs>